Устройство к нему, являющееся в совокупности моей собственностью. Данные предметы были изъяты в ходе обыска служебного кабинета моего мужа Гапеева, предположительно 6 апреля. С момента изъятия данных вещей в ходе обыска они получили статус временно изъятых в соответствии со статьей 167. Следователь не обратился об аресте данного имущества, в связи с чем оно подлежит немедленному возврату владельцу. Кроме того, решение о признании данных вещей вещдоками принято только 11 апреля с учетом вышеуказанного норм. Я читаю мовою оригіналу, російською мовою, тому я читаю мовою оригіналу, на якому написана ця заява до суду. Незаконно, поскольку на этот момент вещи должны были быть возвращены. Считаю необходимым заявить, что вышеуказанный компьютер, комплектующие к нему, являются моей частной собственностью. Именно я была наделена правом распоряжаться и пользования. То есть дала своему мужу Гапееву, делегировала полномочия только на пользование ноутбуком, пишет нам Анна Георгиевна, вот такую, и то есть вот именно этой оргтехникой. В связи с исполнением моим мужем служебных обязанностей. Замечает нам, уведомляет, что Донецкой области суда апелляционным судом признан установленным фактом бездеятельность военного прокурора, заключавшегося в невозвращении временно изъятого имущества, на которое своевременно не наложен арест. Принимая во внимание изложенное, с учетом того, что мое право собственности на ноутбук Asus не оспаривается, а иная сторона государственного обвинения не доказана. Руководствуясь Конституцией Украины, Конвенцией о защите прав человека, просит рассмотреть данное заявление в рамках слушания данного уголовного производства по обвинению ее мужа Гапеева, принять соответствующее решение о возврате имущества, обеспечить немедленную сохранность данного имущества. В связи с тем, что на руках у меня малолетний ребенок, не может приходить в заседание, и с учетом между Днепром и Изюмом большое расстояние, прошу рассмотреть заявление без ее участия. Так имеется основание не иметь сомнения в объективности суда. С уважением, Гапеева. Ось така заява подана була. Роман Іванович, ви що знаєте про цю заяву?
Сейчас узнал от уважаемого суда. Первый раз слышу.
До цього нічого не знав, да?
Нет.
Нічого не знав. Так, ну, а тут потрібно декілька питань поставити на обговорення. Це перше, чи можливо таку заяву розглядати на даній стадії судового провадження? Якщо можливо, то чи підлягає вона задоволенню в порядку статті 174 КПК України? Ось так.
Головуючого судді, без підтверджуючих документів про власника майна, без паспорту, без нотаріально завірено, що це заява написана саме пані Пєєва, і що вона є власником цього майна. Будь ласка, ваше міркування стосовно взагалі розгляду, а якщо <clears throat> ви вважаєте, що так, то тоді ваше міркування стосовно 174.
Шановний суд, я вважаю, що вказана заява, а фактично вона є за своєю суттю і змістом клопотанням, не підлягає розгляду у даному судовому засіданні, оскільки подача клопотань під час судового розгляду передбачена статтею 350 Кримінального процесуального кодексу України, де зазначено, що клопотання під час судового розгляду щодо обставин справи, яка слухається, мають подавати учасники судового провадження. Гапєєва, я так розумію, це дружина обвинуваченого Гапєєва Романа Івановича, вона не є учасником судового провадження, а тому вона не має повноважень подавати клопотання до суду щодо вчинення якихось дій з майном, яке є речовим доказом по вказаному кримінальному провадженню. Тому вона розгляду не підлягає. Між тим, вважаю за необхідне зауважити про те, що вказана заява за своєю суттю і змістом свідчить про те, що намагання, скажімо так, сторони захисту довести суду про те, що вказаний ноутбук не належить обвинуваченому Гапєєву, є майном дружини Гапєєва, а тому воно не підлягає, скажімо так, підлягає поверненню їй. Однак, чому така ситуація склалася? Тому що свідчить вказана заява, зазначено про порушення порядку вилучення вказаного майна. Жодного порядку порушено не було, оскільки вказане майно було вилучено. Надалі слідчим було визнано вказаний ноутбук речовим доказом. Відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, долю речових доказів вирішує виключно суд в нарадчій кімнаті під час ухвалення кінцевого рішення по справі. Крім того, вказаний ноутбук під час вилучення, під час досудового розслідування стороною захисту подавалося ряд клопотань про повернення вказаного ноутбуку. Також було подані скарги до слідчого судді, які в подальшому були прийнято рішення про те, що надано слідчим статус вказаному ноутбуку, він є речовим доказом, під поверненню не підлягає. Порушення Кримінального процесуального кодексу України не встановлено. На вказані ухвали слідчого судді були подані апеляційні скарги, які ж також були судом апеляційної інстанції залишено без розгляду. Крім того, щодо вказаного ноутбуку, також сторона захисту подавала клопотання під час підготовчого судового засідання по порядку статті 315, де клопотала повернути вказаний ноутбук стороні захисту.
Рішення судом, також дослідивши позицію, вислухавши думку сторін, а також дослідивши наявні в матеріалах кримінального провадження докази, було встановлено, що вказаний ноутбук не підлягає поверненню, а доля вказаного речового доказу повинна вирішуватись судом в нарадчій кімнаті під час ухвалення кінцевого рішення по справі. Тому я вважаю, що вказана заява лише є намаганням, вона не підтверджує, жодним чином не має підтверджуючого документу, що вказаний ноутбук належить дружині Гапєєва. Вказаний ноутбук було вилучено в службовому кабінеті Гапєєва. Його оглядом було встановлено, що на ноутбуку є службові документи Гапєєва, він з ним працював, що також і було зафіксовано на негласних слідчих розшукових, під час проведення негласних слідчих розшукових дій в кабінеті Гапєєва. То він знаходився в його користуванні. Підтверджуючих документів, що належать дружині Гапєєва, немає ніяких. Сторона захисту їх не надала по цей час. Однак пишуть заяву про те, що вони їй належать. Це безпідставне твердження. Крім того, сторона обвинувачення вважає, що враховуючи, що санкцією статті 368 частини 3 передбачено також конфіскацію майна. І вказані заяви виключно є намаганням уникнути конфіскації майна, яке було вилучено під час вказаного кримінального провадження. Що також і свідчить загальна позиція сторони захисту в розрізі вказаної заяви. Тому що, наприклад, стороні обвинувачення надійшло буквально позавчора документи, які свідчать про те, що, як ми пам'ятаємо, під час судового розгляду обвинувачений Сухінін неодноразово заявляв про те, що автомобіль в нього, він не знає, де він знаходиться, а потім він заявив про те, що його автомобіль викрала військова прокуратура в особі державного обвинувача Говорущака. Це було на останніх судових засіданнях. При цьому приходить, і він не знає, де він знаходиться, вказаний автомобіль, його викрали. При цьому органу військової прокуратури сил АТО надходить рішення судове про відкриття провадження за заявою особи громадянина, яка подала заяву до Дніпропетровського міського суду в місті Дніпро, де зазначає, що вказаний автомобіль ще чомусь до подій вказаного злочину, тобто у вересні 2014 року, буцімто позичив грошові кошти, а особа, яка поручилась за вказані грошові кошти, був обвинувачений Сухінін.